Всім привіт з Верховної Ради. Як бачите, засідання, яке мало ще тривати. Перше засідання в новому році тривало 2 години 30 хвилин. Закінчилося достроково, тому що Стефанчук просто відмовився виконувати норму регламенту закону. А регламент Верховної Ради має статус закону щодо поставити на голосування питання, яке запропоновано не кимось, не опозицією, не депутатами, а комітетом з нацбезпеки і оборони про відкликання Мар'яни Безуглої з посади заступниці голови цього комітету. Зараз не про Мар'яну Безуглу мова навіть. Мова про те, що є таке рішення, ти зобов'язаний його винести в залу. Сидить Стефанчук і дивиться, що йому, як йому махнуть, яку команду дадуть з Офісу президента. Команду не дали, він мікрофони виключає, відмовляється виконувати регламент. Коли почали вимагати виконати регламент, він просто закрив засідання і втік. Ну це, звичайно, не з друзями з ОПЗЖ ходити обніматися, як він це робив вчора. І це тобі не три толстяка команда КВН і не НКВД, як він.